Відзначили героїзм воїнів Сталевої сотки. Мама приїхала з фронту. Зворушлива зустріч у Луцьку. Забирав навіть спіднє. Зловили серійного крадія. Розкрили деталі жорстокого вбивства вагітної самки лося на Волині. Нагадаємо, 29-річний житель села Броди Ковельського району перерізав тварині горло і розстріляв із рушниці. Сталося це 23 січня в заборонений для полювання період. Не маючи дозволу на відстріл тварин, занесених до Червоної книги України, чоловік разом із поки не встановленим спільником приїхали автомобілем на територію гірницького лісництва. Він двічі вистрілив у самку лося європейського, яку вистежив на території, а опісля перерізав тварині горло. Окрім лосихи, загинуло також двоє її ненароджених малят. Незаконними діями волинянина завдано шкоди навколишньому природному середовищу на 240 тисяч гривень. 100 тисяч він уже відшкодував у ході досудового розслідування. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а йому світить до 5 років позбавлення волі. Забирав навіть спідню білизну. Це про серійного крадія з Луцька. 39-річний чоловік не гребував нічим, викрадав все – від інструментів та грошей до особистих речей і шкарпеток з білизною. 29 січня у нього та ймовірного спільника провели обшуки з залученням спецпризначенців. Слідчі вилучили ряд доказів по справі, зокрема і крадені речі. Серійному крадієві оголосили про підозру, світить від 5 до 8 років позбавлення волі. Далі суд обиратиме йому запобіжний захід. Триває слідство, встановлюють усі обставини вчинення крадіжок. Аномальний січень знову приносить рекорди. Новий 29 січня знову зафіксували в Луцьку. За даними спостережень метеостанції, в цей день максимальна температура повітря в обласному центрі Волині досягла плюсової позначки 13,5 градусів. Попереднє рекордне значення для цього дня фіксували у 2002 році. Тоді температура досягла позначки плюс 10,4 градуси. Зазначимо, що в небі над Волинню вже бачили перших журавлів. Зазвичай вони зимують у Південній Європі, Північній Африці чи на Близькому Сході. Тож побачити два ключі в Україні наприкінці січня ніхто не очікував. Найімовірніше, це пов'язане із теплою зимою, припускають в Ківерцівському нацпарку Цуманська пуща.
Трагічні звістки продовжують надходити на Волинь. Офіційно підтвердили загибель військовослужбовця Миколи Конова із Колківської громади, якого більше року вважали зниклим безвісти. Як виявилось, загинув воїн 26 грудня ще 2023 року. Його серце перестало битися в результаті мінометного обстрілу на території Донецької області. Вічна пам'ять герою. Маємо ще одну втрату. 21 січня 2025 року під час виконання бойового завдання в Курській області РФ загинув військовослужбовець Торчинської громади Олександр Панько. Полеглому захиснику було 40 років. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Захищаючи Україну від російського агресора, загинув волинянин Сергій Челяда. Йому було 39 років. Воїн народився і проживав разом із сім'єю в рідному селищі Головне. Загинув Сергій Челяда 29 січня 2025 року в Запорізькій області під час виконання бойового завдання внаслідок вибуху невідомого пристрою, скинутого з ворожого безпілотного літального апарата. В захисника залишилися дружина і двоє дітей. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. У Луцьку провели в останню дорогу військовослужбовця Дмитра Матвіюка, який віддав своє життя у війні із загарбницькою Росією. Лучанин загинув 23 січня під час виконання бойового завдання біля села Гуєво Курської області РФ. Герої відспівали у храмі святої великомучениці Катерини в Луцьку. Поховали захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Мама приїхала з фронту. На цих кадрах прикордонниця Ольга, яка щойно повернулась з Харківщини. Зі своїми дітьми вона не бачилась довгих півроку. Значною мірою Ольга забезпечувала боєздатність підрозділу, адже вона готувала для бійців-прикордонників. Смачно нагодувати, нерідко підтримати та підбадьорити побратимів – такий ритм служби кухарів. Щоправда, робити це доводилося під вибухи снарядів та під прицілом ворожих дронів. Для військовослужбовиці це була третя і найтриваліша ротація на схід.
Знай наших. Начальник Торецької міської військової адміністрації полковник Василь Чинчик вручив кращим бійцям сталевої сотки медалі за оборону Торецької громади. У такий спосіб вкотре відзначили героїзм військовослужбовців 100-ї окремої механізованої бригади, яка вже понад півроку тримає оборону Торецька. Зазначимо, що днями відвагу бійців Волинської бригади відзначив і президент України Володимир Зеленський.
Передусім сьогодні я хочу відзначити воїнів 95-ї окремої бригади за дії саме на Курщині. Також хочу відзначити воїнів 25-ї окремої повітряно-десантної та 68-ї окремої єгерської бригад за ефективність на Покровському напрямку. І також 24-ту та 100-ту окремі механізовані бригади за героїзм в боях за Часів Яр і Торецьк. Я дякую вам, воїни.
Новобранці Волинського прикордонного загону склали військову присягу. Військовослужбовці, які нещодавно мобілізувалися до лав Держприкордонслужби, урочисто присягнули бути вірними і відданими українському народові та обороняти нашу державу. До рекрутів із настановами та побажаннями звернувся офіцер загону, а військовий капелан помолився за воїнів і укропив їх освяченою водою. Серед тих, хто вирішив стати на захист кордону, 36-річний Олександр з Луцька, який близько 10 років заробляв на життя бурінням свердловин. Він підписав контракт із ДПСУ і надалі служитиме на українсько-білоруській ділянці кордону. Чоловік має молодшого брата Андрія, який в лютому 2022 року добровольцем вступив на службу до 100-ї окремої механізованої бригади і зараз виконує бойові завдання на Торецькому напрямку.
Лукіч. Лукіч іде з Саньком. Слава Україні!
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Україна народу.
Дякую. Слава Україні!
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Україна народу.
Дякую.
Насправді це була моя, скажімо так, маленька мрія в курсантські роки, да, коли я вчився. Я бачив, що викладачі, дійсно толкові викладачі, вони на вагу золота, тому що донести до людей, щоб вони усвідомили і зрозуміли важливість саме тої дисципліни, да, яку я представляю, це дуже велика робота.
Питають, розкажіть, як ви втратили око. Їм дуже цікаво. Я пояснюю, тому що, ну, скажімо так, воно пересікається з тематикою занять. Викладаю інженерну підготовку і фортифікації, тобто мінну безпеку. Одного розвідника теж ранило, водій був цілий, і він, слава Богу, нас вивіз. Позивний його КАМАЗ Сережа, я йому дуже вдячний. Дуже гарний водій. От, не розгубився, доповів про стан справ, скажімо так, що склалось на ділянці, і безпечно вивіз нас на точку евака. Що я відчував? Був розпач, жаль, скажімо так, думав за свій підрозділ в тому числі, думав, хто ж я буду очолювати, як же вони без мене. Мотивація одна, ніхто крім нас тут не піде. Ми виконували роботу безпосередньо по мінуванню і розмінуванню. І було таке усвідомлення, що крім мене, да, крім нашого підрозділу, ну, якщо ми це не зробимо, це не зробить ніхто. Якщо так по-простому порівняти, да, військовий – це тіло, а цивільний – це дух. Дух однозначно має бути завжди на належному рівні, скажімо так. Тобто це маленькі нюанси, які дуже тішать нас, військових, да, дають нам сили і так далі. Коли просто стоїш в черзі в магазині, дівчинка маленька підходить, каже, дякую вам, вообще, ну, не знаючи тебе взагалі абсолютно. Зачіпає, да, вплоть до того, що можу там, ну, сльозинку пустити. Я хочу, щоб вибір кожного був свідомий, осознаний, да, щоб вони чітко розуміли, для чого вони це роблять, чого вони хочуть досягти і чого вони прагнуть. Тому я їм хочу побажати тільки впевненості в собі, впевненості і чітко давати собі відповідь на ті запитання, які вони ставлять самі собі.